Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді е, помпа-насос, е, ну, це більше насосик для якогось невеличкого водоспаду, ставочку маленького або комусь для інших цілей. Фірма Xilong, модель X L тридцять три тридцять. Взагалі, оця е, серія насосів тридцять три, е, вона, ну, просто бездоганно себе зарекомендувала. Ці насоси там тридцять три сорок, тридцять три п'ятдесят моделі е, працюють у людей роками, тому, не дивлячись на низьку ціну цього бренду, е, дана модель працює бездоганно. Так, сам по собі насос має от, от такий зовнішній вигляд. Ну, на мій погляд, недоліком є оцей яскравий корпус такий, але з часом він забивається брудом і становиться все там сіре чи зелене. Так, провід плюс-мінус півтора метри, звичайно двісті двадцять. В комплекті ще йде штуцер, само собою. В такому форматі є можливість регулювати, ну, такий механічний, скажімо так, регулятор потоку. Також можна його зняти і одягнути такий префільтр, тобто, ну, кому як зручно. Сам по собі насос даної моделі качає, а, споживає двадцять шість ват і качає тисячу двісті літрів за хвилину, за годину. Максимальна висота підйому по шлангу два метри, але коли підбираєте насос, два метри – це максимальна точка, тобто на двох метрах він води взагалі не дасть. Тому під-, завжди характеристики діліть на два. Єдине, що е, конкретно в цій моделі е, потрібно не забувати, що це не самий дорогий Китай, тому характеристики там два куби, ой, два метри підйому чи тисяча двісті літрів перекачки, його можна, ну, ну, потрібно зменшити, так як не завжди те, що написано, співпадає з реальністю. Але за свої гроші, кому потрібно піднімати воду, наприклад, на метр, цей насос, ну, повністю справляється. Так, періодично не забувайте, будь ласка, знімати префільтр. І, а, до речі, якщо зняти цей регулятор потоку, а одягнути оцю, то в воді буде простіше всасуватись в насос і поток води буде збільшуватись. Інколи, періодично беремо, провертаємо цю кришку ротора і достаємо сам ротор. Ротор – це елемент, який качає воду, з часом він забивається брудом і не буде прокачувати воду. Таким чином він може згоріти за счет того, що він не охолоджується. Тому враховуйте це наперед і не забувайте промивати цей насос. Ці насоси Можуть працювати в вашій водоймі двадцять чотири на сім. Вони на це розраховані. Тому не переймайтеся, що хтось вам сказав, що ці насоси е, там потрібно вимикати. Ні. Вмикаємо в двісті двадцять і він працює тільки на період обслуговування, ми його вимикаємо. Е, Діаметр штуцера, який потрібно купити під нього шланг. Е, Діаметр двоєчка, двадцять міліметрів. Шлангу потрібно брати трошки більше, можна хомутом зажати. Так, недоліки. Яскравий колір і не дуже коректні характеристики, які написані на, там, на коробці по, по своїх там, перекачці чи підйому води. Переваги. Недорогий, реально надійний, не дивлячись на дешеву ціну, нарікань по якості на сьогоднішній момент немає. Посилання на цю модельку залишаю знизу під відео. Комусь буде щось цікаве, переходьте на наш сайт zoocool крапка ю а і до зустрічі!